Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? шосте грудня. шостого грудня тисяча шістсот сорок восьмого року в історії Англії відбулася значуща подія – Прайдова чистка, організована полковником Томасом Прайдом. Ця акція призвела до вигнання або арешту більшості членів парламенту, які підтримували короля Карла Першого, і встановила контроль над парламентом з боку радикальних республіканців. У той час Англія переживала громадянську війну, що почалася тисяча шістсот сорок другого року, яка розділила країну на роялістів і парламентаріїв. Полковник Прайд, командувач нової модельної армії, вирішив усунути опозицію, щоб забезпечити підтримку реформ. шостого грудня він і його солдати не дозволили більшості депутатів увійти на засідання парламенту, залишивши тільки тих, хто підтримував республіканські ідеї. Прайдова чистка символізувала зміну політичної карти Англії та стала основою для утворення Кромвелівської республіки. Цей момент нагадує про значущість боротьби за демократію та уроки історії, коли рішучі дії можуть кардинально змінити долю нації. У результаті, після страти Карла Першого тисяча шістсот сорок дев'ятого року республіканська форма правління стала новим етапом в історії Англії, поклавши початок багатьом політичним реформам. шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в індійському місті Айодх'я відбулася подія, що стала символом глибокого релігійного розколу в країні. Мечеть Бабрі, побудована тисяча п'ятсот двадцять восьмого року за наказом могольського імператора Бабура, протягом століть була об'єктом суперечок. Індуїстські націоналісти стверджували, що мечеть звели на місці стародавнього храму, присвяченого богу Рамі, який, на їхнє переконання, був зруйнований мусульманами. Суперечки про це місце тривали багато років, і на тлі наростаючої напруженості між індуїстами та мусульманами мечеть стала символом міжрелігійних конфліктів. Прихильники відновлення храму Рами організували масові мітинги. шостого грудня тисячі активістів зібралися, щоб здійснити свою давню мрію – знести мечеть. Ця акція спричинила масштабні заворушення, які охопили не тільки Айодх'ю, а й інші регіони країни. Унаслідок сутичок загинуло понад дві тисячі осіб і багато хто дістав поранення. Трагедія, що вибухнула цього дня, шокувала не тільки Індію, а й міжнародну спільноту. Знесення мечеті Бабрі стало поворотним моментом в історії індійського суспільства. Він привернув увагу до важливості міжрелігійного діалогу та необхідності поваги до культурної спадщини різних спільнот. Після цих подій Індія зіткнулася з численними викликами у галузі національної безпеки та соціальної єдності. Попри трагічні наслідки, цей момент став стимулом для подальших зусиль з встановлення миру та злагоди серед різних релігійних груп.
шостого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року став днем, який назавжди змінив місто Галіфакс у Канаді. Ранок починався, як зазвичай, але в один момент усе змінилося. У гавані перебував вантажний корабель «Монблан», який перевозив небезпечні вибухові речовини. На жаль, через випадкову іскру сталося неймовірне. Потужний вибух зруйнував усе на своєму шляху. Вибухова хвиля була такої сили, що зруйнувала цілий квартал, стерши з лиця землі понад тисячу шістсот будівель. Сотні людей загинули на місці, а кількість поранених перевищила дев'ять тисяч. Після вибуху Галіфакс опинився в хаосі. Міські служби та рятувальники працювали цілодобово, намагаючись знайти тих, хто вижив під завалами. Місцеві жителі об'єдналися, щоб допомогти один одному. Хтось шукав зниклих рідних, інші надавали першу допомогу постраждалим. У цей трагічний момент люди проявили неймовірну доброту і людяність. На тлі руйнувань і страху зародилася нова надія. Надія на відновлення і єдність. Ця трагедія стала уроком не тільки для Галіфаксу, а й для всього світу. Вибух став поштовхом до перегляду правил безпеки під час транспортування вибухових речовин. Пам'ять про ті події живе в серцях людей і наповнює їх прагненням до безпеки та єдності. Галіфакс, який пережив цю жахливу трагедію, зміг відновитися і продовжує рух уперед, зберігаючи в пам'яті уроки минулого і сподіваючись на спокійне майбутнє. шосте грудня тисяча чотириста дев'яносто другого року стало важливою датою в історії, оскільки саме цього дня Христофор Колумб відкрив острів Гаїті під час своєї першої експедиції у Новий світ. У пошуках західного шляху в Азію Колумб, впевнений у своїй місії, перетнув Атлантичний океан, і його команда зіткнулася зі світом, про який вони лише здогадувалися. Острів Гаїті, тоді відомий як Хаїті або Кайя, став одним з перших місць, які європейці побачили у Карибському регіоні. На момент відкриття Гаїті острів був населений таїно, корінними жителями, які вели своєрідний спосіб життя, ґрунтуючись на землеробстві, рибальстві та полюванні. Коли Колумб висадився на острів, він був вражений красою природи і щедрістю місцевих жителів. Однак цей момент був лише початком сумної глави в історії Гаїті і в ширшому сенсі всього регіону. Після відкриття почалася ера колонізації, яка спричинила глибокі зміни для корінного населення.
Одразу після висадки Колумб оголосив острів частиною іспанських володінь і назвав його Ісла Еспаньола, що означає «Іспанський острів». Це рішення призвело до створення перших європейських колоній в Америці. Незабаром на Гаїті стали розвиватися плантації, а корінні жителі опинилися під загрозою знищення через хвороби, насильство і примусову працю. Сьогодні Гаїті, відомий своєю багатою культурою та історією, нагадує нам про складну і часто трагічну історію колонізації. Відкриття шостого грудня тисяча чотириста дев'яносто другого року стало поворотним моментом, який поклав початок століттю змін, досліджень і колонізації. шостого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року на Олімпійських іграх у Мельбурні стався матч, що увійшов в історію як «Кров у басейні». Ватерпольний поєдинок між збірними С Р С Р та Угорщини став символом не тільки спортивної боротьби, а й політичної напруженості. У той період світ перебував на межі холодної війни, і напруженість відчувалася на всіх рівнях. Угорщина щойно пережила придушення повстання проти радянського режиму, і атмосферу матчу розпалювало почуття образи і гніву. Збірна Угорщини вийшла на гру з рішучістю перемогти, тоді як радянські ватерполісти прагнули продемонструвати свою силу. Матч почався напружено, і вже на перших хвилинах стало зрозуміло, що протистояння буде жорстоким. В одному з епізодів угорський гравець зазнав серйозної травми, і басейн забарвився у червоний колір. Емоції зашкалювали. Гравці і глядачі були в жаху від того, що відбувається. Кров у басейні стала символом боротьби за свободу і справедливість. Цей матч підкреслює, як спорт і політика нерідко перетинаються і що за іграми стоять глибокі людські емоції. Подія залишила незгладимий слід в історії ватерполу, слугуючи нагадуванням про важливість справедливості та прав людини в умовах жорстокої політичної боротьби. шостого грудня тисяча дев'ятсот дванадцятого року археологічна експедиція у єгипетській Амарні зробила одне з найзначніших відкриттів в історії. Було знайдено бюст Нефертіті, дружини фараона Ехнатона. Цей приголомшливий артефакт, виконаний з алебастру, став символом краси і згадки стародавнього Єгипту. Амарна була столицею Єгипту у чотирнадцятому столітті до нашої ери і відома своїми унікальними художніми традиціями. Погруддя Нефертіті виявив археолог Людвіг Борхардт у майстерні скульптора, що дало важливі відомості про те, як створювали твори мистецтва у той період. З моменту свого відкриття бюст став предметом захоплення і дослідницьких робіт. Нефертіті зображена з чудовими рисами обличчя, високою короною та прикрасами, що робить погруддя видатним прикладом мистецтва стародавнього Єгипту.
Його краса привернула увагу не лише дослідників, а й широкої публіки, ставши символом жіночої влади та краси. Погруддя Нефертіті досі зберігається у Єгипетському музеї в Берліні, і його значення не зменшилося з плином часу. Це відкриття підкреслило важливість археології у розумінні історії та культури стародавнього Єгипту. Воно також стало приводом для обговорень про збереження культурної спадщини та її повернення на батьківщину. Цей шедевр продовжує надихати художників і дослідників, підтверджуючи, що історія може бути не тільки науковим предметом, а й джерелом натхнення для майбутніх поколінь. Не забудьте підписатися на наш канал і ставити лайки, щоб не пропустити нові цікаві історії.